Вітаємо на нашому каналі. То я зазвичай говорив, що Passat самий найпопулярний, але <laughs> зараз міняю думку, мабуть, Шкода. Шкод дуже багато, їх просто дуже-дуже багато. І часто до нас заїжджають Шкоди. Зараз Skoda Octavia Tour, популярний автомобіль на нашій станції. Тому сьогодні мова піде про Шкоду 1.6 Bfq мотор, гарячий мотор, має електронний термостат. І знов ця машинка до нас приїхала. Людина приїхала з Чернігова. Ну, вже до нас не вперше з Чернігова приїжджають. Маємо таку проблему. Він не так давно придбав автомобіль. І як виявилося, що гази давили в антифриз, тобто знімав голову, міняв прокладку, і воно якось прийшло в якусь норму. Але температура все рівно пригає. Був у якогось автоелектрика, автоелектрик щось зробив, сказав, що нормально. Ну, зараз от приїхала машина до нас. Ми підключили комп'ютер, бачимо такі показники. По-перше, що виявили, регулятор на холод стоїть, а на ЕБУ в другому віконці передає параметр 94,5. Якщо покрутити його на тепло вправо, то бачимо, змінюється на 109,5. Тобто уже в цій машині зроблена перекидка проводів. Тобто 7 і 9 клема за бардачком міняються, і тоді починає робити саме так. В завода варіант, тільки коли ставиш на гаряче, от зараз повинно бути 194,5. Тут же навпаки. Цей варіант непоганий, він кращий, чим заводський режим, тому що коли ви перекидаєте, ви їздите літом жарко на вулиці, ви ставите на холод, і в цей момент в літній режим 94,5. Тобто гарно. Коли же буде зима, ви ставите на тепло і збільшується тоді і температура відкриття термостату, але і на вулиці холодніше. Тобто можна в такому варіанті їздити, а можна поставити резистори, який повністю устраняє підв'язку під цей регулятор, і повністю в будь-який момент він ставить на 94,5. Ну, переходимо далі до температур. Ми бачимо, нагрузка на термостат, четверте віконце йде максимальна, тобто він зараз повинен бути відкритий, але при цьому температура фактично 117 градусів. Бачите, 117, на радіаторі 117, на цьому датчику 117. Причому Цікавий момент, що оба датчика, що на двигуні, зрівнялись, да, що на радіаторі. Одну і ту ж температуру видають. Ну, тобто бачимо, що термостат дійсно відкритий, але при цьому пригає. Погляньте, як пригає. Було 117, показало 105, 103,5, 108, 111. Ну, тут факт на лице, проблема з датчиком температури, який стоїть на двигуні. Тобто він в термостат, в корпус термостата встроєний. Це 100%, тому що перед цим, коли я зайшов, прочитав помилки, висіла помилка по датчику температури. Зараз ще раз зайдемо, можливо, вона вже повернулася. Я її скинув. Заходимо в коди помилок. Так, ну тут по лямбда-зонту, але перед цим ще висіла помилка по датчику температури, основному, не тому, що на радіаторі. Значить, тут є два варіанти. Або це проводка до датчика, або сам датчик. Щоб перевірити, просто беремо новий датчик, так проще всього. Підкидуємо його на стару проводку і дивимось. Це ненормальна поведінка, тому що температура різко за одну секунду може пригнути 117, може пригнути 107, а може пригнути 110. Ну, неправильна поведінка. Отже, беремо датчик, дивимось далі. Взяли датчик температури, витащили із повністю нового термостата в зборі. Перевірили, датчик цей робочий, чітко відповідає, поки ще не ставили. То будемо ж ми мити систему всю, бо власник хоче промити систему, бачок брудний, бачите. Але виявили проблему, що вентилятор передній повністю мовчить. Ну, тобто він не робить ні в якому положенні. Навіть коли знімаєш фішку з датчика температури, в аварійний режим не запускається. І перед цим власник цієї машини давав автомобіль автоелектрику. В нього була проблема, що вентилятор навпаки робив на холодну. І він щось йому зробив, і тепер зовсім він не включається. Тобто або виключив його, або ще щось. Зараз будемо промивати систему охолодження і також розбиратися, чого не працює передній вентилятор. Поїхали. Підключились до переднього радіатора. Ось чистенький фільтр. Вмикаємо апарат.
Ну, бачимо, через піну є мілкий бруд. Зараз помиємо. Бачимо. Так, є кусочки застарілого антифризу. Почали розбиратися з неробочим вентилятором, зняли акумулятор, зняли площадку під акумулятор, поліз до проводів, які йдуть на реле управління вентилятором, яке стоїть під площадкою. Взяв, почав крутити, осматривати і отак ціленький цей провод був, але на ньому трошки зеленого було. Смикнув, і провід відпав. Бачите, окислений провід. Оце вам і причина, чого вентилятор не працює. Зараз ми замінимо цей участок цього провода і попробуємо, чи устранилась проблема, чи ні. Зробив вставочку з провода гарного січення, мідь, такі, як і на основному проводі. І тут дві скрутки, правильно скручені, без пайки, не потрібно тут паяти нічого, на скрутках в термоусадці. Обматуємо ще ж зверху ізолентою, все ставимо на місце. Вирішили питання із переднім вентилятором. Уже попробували, він включається. Якщо зняти фішку з термометра, ну, з датчика температури двигуна, то включається вентилятор. Ставиш фішку, виключається. Ну, далі будемо гріти, подивимося, як вони себе поведуть при нагріві. Підключені зараз на двигун. Чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Під час давання тиску продивлюємося, чи ніде не тече якийсь патрубок, може з-під корпуса термостата, обов'язково треба дивитись. Гріємо автомобіль і дивимося, як буде себе вести і термостат, як відкриватися буде, і все інше.
Завели автомобіль, заходимо в двигун, дивимося, що коди помилок немає. Заходимо в блоки параметрів, 131 група. Бачимо, фактична температура 46,5. Датчик на радіаторі 33, нагрузки немає. Гріємо автомобіль до 90 градусів, почне давати нагрузку на термостат. При досягненні температури 90 градусів пішла нагрузка на термостат. Третє віконце, там де температура 33, воно не буде збільшуватися, тому що ми зараз промиваємо сам двигун і радіатор передній відключений. Просто діагностуємо зараз, як відкриється термостат. На повну, не на повну. Поки ще на повну не відкрився. В процесі тестування, як працює термостат, виявили, що нагрівательний елемент його майже зовсім не працює. Тобто, погляньте, нагрузка на нього йде 67,5, температура 99, майже 100, але при цьому термостат, погляньте, як він відкривається. Зовсім, зовсім єле-єле по чуть-чуть починає пропускати. Тобто тут заміна термостата однозначно, він уже затягує у верхню, тобто він більше відкривається на 105 градусах без нагрівательного елемента. І означає, що він уже подгулявший. Термостат тут давно не міняний, тому змінюємо все повністю термостат в корпусі. Зняли термостат в зборі, ось новенький, ось старий. До речі, цікавий факт, хочу вам сказати, що є такий условний, умовний такий срок дії термостату. В народі і на СТО, і всі рекомендують його міняти через 3 роки. І не дарма бачимо на термостаті 24.02, 20 рік. Тобто йому більше 3 років. І вже дає про себе знати. Тобто він може ще й походить, але він вже не чітко відпрацьовує нагрівательним елементом свій шток. Бачимо новий термостат, на ньому наклейка 13.02.23 23 року. Ставимо новий і у 26 році його бажано замінити.
Витираємо тут місто, прибираємо бруд, змивочкою промиваємо, ставимо на місце термостат. Зробили останнє підключення на радіатор пічки. Термостат у нас новенький вже встановлений. Дивимося, що в радіаторі. Так, є бруд. Вже пішов висипатись. Радіатор пічки, як завжди, вузьке місце. В ньому є бруд. Бачите. Додатково пневмоудари ми робимо повітрям, і воно викидає нам іще бруда. Плюс реверс, плюс правильний тиск. В домашніх умовах такий радіатор пічки не відмити, як би ви не хотіли. Миємо, побачимо результат. Перевіряємо результати промивки радіатора пічки. Поглянемо середній дефлектор 80 плюс градусів. Ну, шкварить добряче, з усіх дефлекторів кип'яток іде так, що руку не втримаєш. Тобто дуже гарний результат промивки, радіатор пічки живий, просто був трошки підзабитий. Прибрали бруд, робить як новий. Так, на даний момент ми вже промили передній радіатор, двигун, закінчуємо з радіатором пічки, замінили термостат в зборі з новим датчиком температури. Також зробили роботу вентилятора переднього. Відмили бачок. Бачок такий, він трохи по собі жовтий, бо він уже просто пожовтів і він білим уже не стане, отаким, як оця ручечка, вже не хоче ставати таким білим. Ну, це нормально, тому що года беруть своє. Можна поміняти його, звісно, на новий не оригінал або оригінал, але власника задовольняє такий жовтенький. Так, зараз закінчуємо, збираємо все докупи, заправляємо антифриз і проводимо тестування, що в нас вийшло в кінці. Нагадаю, що машина приїхала з неробочим вентилятором, температура 117, пригає, скаче, тобто машина не функціонувала в нормальному режимі. Все зробили, Зібрали докупи, залили свіжий антифриз. Антифриз власник привіз свій. Бачимо Хепу G12 червоного забарвлення, гарний антифриз. Головне, щоб оригінал у перевірених поставщиків. Тестуємо, як себе поведе перше відкриття термостату. 90 градусів зараз нагрілось, 32% пішла нагрузочка, 35%. Дамо обертів. Третій параметр, температура на радіаторі ще поки не збільшилась. Так, дивимося. Зараз уже повинна почати збільшуватись температура на радіаторі. Так, бачимо, пішла температура на радіаторі, термостат відкрився. Бачив, короткочасно пригнуло на 96 на 2 секунди і почало зразу скидувати. Зараз пішло по великому колу циркулювати антифриз. Бачимо 55, 57, температура фактична 91. І нам цікаво тепер побачити, як спрацюють вентилятори. Нагадаю, що вентилятори спрацьовують по третьому датчику, оцьому, який стоїть на радіаторі при досягненні 75 градусів. Можливо, там може бути затримка 75, 77, 78, але на 75 градусах на ЕБУ подається сигнал включити вентилятори. Отже, гріємо, дивимося, коли спрацюють вентилятори. Так, догріли 75. Переходимо під капот. Включився вентилятор, зашумів, все чітко. Передній основний, лівий водійський включився. Зараз він зганяє температуру. Ще поки робить. Як, мабуть, десь 72 стане на радіаторі, він повинен виключитись. Дивимося, 73.
72. Виключився. Все, з 75 до 72 зганяє і виключається. Бачимо, температура зараз на блокі, ну, основна 94,5, така, як просить ЕБУ. Все чітко. Ще погріємо. Даємо обертів. Без проблем скидує. Знов включився вентилятор, знов буде зганяти до 72 градусів. Ну, ідеально. Працює все як в аптеці. Все чітенько, як по заводу. Зараз вентилятор працює, все чітко. Ну, що вам сказати, подитожимо. Машина проїхала 117 градусів, пригає температура, радіатор передній, вентилятор охолодження не включався. Ну, то катастрофа прям. І зараз все чітко, все працює, все ідеально. Пічечка валить, все просто супер. Це до нас приїжджав наш підписник із міста Чернігів. Ми йому вдячні, що він вибрав саме нас, так як професіоналів. Дякуємо йому за довіру. Зробили все в найкращому вигляді. Тобто звертайтесь, контакти наші будуть під відео. Жодного власника не залишаємо один на один з бідою в системі охолодження. Вирішуємо будь-які питання. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!